Мене звуть Володимир Латыш, Укроп. Мене здивувало одне. Жоден з претендентів на посаду голови ради не сказав, що бере на себе відповідальність за тривалість і якість життя жителів територіальної громади нашого району. Це основні показники, визнані в усьому світі, які оцінюють діяльність місцевих органів влади. Чому попередній голова районної ради не звітував про динаміку зміни тривалості життя наших людей, цього синтетичного показника, який оцінює саме діяльність місцевої ради? Мене <clears throat> дивує, що ніколи територіальна громада Ленінського району не збиралася на свої збори, не створила свій статут, не заснувала свою раду. Ленінська рада, так же як і міська рада, це проголошені, по суті, органи, які не створені нашими громадами. Сьогодні міська рада зареєстрована 21 травня 1997 року на паспорт померлої людини як юридична особа приватного права. Це частна лавочка, яка не захищає наших громадян. Це треба, ганьбу цю треба змінити. Ми повинні створити дійсно громаду, заснувати свої органи влади, і ці органи повинні бути підзвітні нашим громадам, жителям наших громад. Вони повинні піклуватися про них. Сьогодні це частні структури, які ні за що не піклуються. І я до вас, Олександр Федорович, звертаюся, наведіть лад. Це юридичне неподобство повинно бути припинене. Це по-перше. По-друге, ми повинні створити суспільний договір. Це статут територіальних громад наших районів і нашого міста. І прописати не тільки відповідальність, не тільки права і свободи, а й відповідальність нашу, депутатів нас і наших вибраних <clears throat> керівних органів. Поки ми це не зробимо, нічого в цьому житті не зміниться. Мені соромно чути, коли про ялинки кажуть, кажуть про якісь ринки, це дуже технічно просто вирішити. Коли кажуть про тарифи, які зростають, і це можна вирішити, але не говорять про саме основне.
Ми не відслідковуємо і не оцінюємо роботи нас як депутатів і наших керівників по двом критеріям. Це тривалість і якість нашого життя. Вона нижча, ніж в Європі, більше, ніж на 10 років. Це ганьба. Про це треба говорити. І ми повинні створити експертне середовище, яке буде давати нам оцінку наших рішень депутатських, оцінку в якому напрямку, як впливає саме на ці показники. І ми повинні поставити табу на всі інші рішення, які негативно впливають на ці показники. Оце основне. Але це не прозвучало з уст наших кандидатів. Я хочу об'єднати всі наші зусилля, всі партії. Відомо, що всі політичні партії – це змова проти громади. Вони рвуться до влади, це громадські організації, які створені для того, щоб отримати владу. А влада належить народу, громаді. І пам'ятайте це, і укроп за це, і тіло, і душу положить. Я закликаю сьогодні вибрати голову нашої ради і об'єднатися навколо основних наших завдань, навколо інтересів жителів нашої громади. Подумайте про них, а не про свої партії і не про свої амбіції.